Зроблю обзор поближче. Це іграшки з IKEA. Ввечері папа прийде, будемо розбирати. Молоточок, їжачок і такий бусинки пазл. Далі тут горшочок IKEA. Дуже мімімішно все виглядає. Знімається. Накладка на унітаз і сходинка на унітаз і до мийки, до умивальника. Далі з IKEA ще отакі рушники. Це я другий раз замовляю. Це набір з десяти штук, тридцять на тридцять сантиметрів. Дуже м'якенькі, класні. Поки дитинка була маленька, він там зригував, чи ми давали омега Д три, вона така жирна, якщо мимо капала, то ці рушники виручали, а, а прати це потім не, не прикольно виводити ці плями, то проще купувати нові. Вони виходять триста гривень за десять штук. Ну, мені зручніше так. Це сумочки, я вже такі купляла. Я вожу молоко відсмоктувач в такій сумочці. А взагалі-то вони для їжі, для судочків для їжі. Ці сумки я перший раз замовила. Я не буду їх складати, може складу покажу.
Дуже зручно складати вже непотрібні речі, щоб вони були більш упорядочені. І прозора сумка дуже велика. Оцю складу покажу вам, а прозора дуже велика. І оце замовлення з Аліекспресу. Так, це от така штука. Вішається на спину дитині. І так як наш Ярчик вже ходить з підтримкою, сам себе тримає, за поручні ходить, але потім щось його відволікає, він падає. <laughs> Чи гризунець тримає, замість того, щоб сам триматися. І ось таку штуку я хочу на нього поціпити, подивитись. Думаю, буде мі-мі-мі. А це шлем на голову. Ну, я, я взяла його як прикол, звісно. Але коли він падає і б'ється головою, то це не прикол. Подивимось. Може, будемо інколи одягати. І це третє замовлення з, з AliExpress. Це а, е, заглушка на висувній полочці. Бо буде Ярчик бігати без нагляду, щоб нікуди не заліз. І покажу ще замовлення з Маудау. Що у мене тут? У мене тут, боже, я думаю, що мені надовго це вистачить, бо я взагалі-то сама готую йому пюрешки, м'ясо. Ще купила пі ді еф-файл з рецептами пюре, з рецептами сосисок, тефтельок, суфле і всього іншого. Я вам багато готую. Для мене це не проблема, але інколи хочеться трошки різноманіття і зручності, коли, наприклад, кудись будемо їхати. Ось. Тому ось такі от печеньки на перекуси з шести місяців, кукурудзяні палички з семи місяців. Оце я дуже рано замовила, Ярчику зараз сім з половиною місяців. От тут снеки десять плюс. І ці кукурудзяні, також якісь інші кукурудзяні паличці, а інша фірма, а, також сім місяців. Далі кашки. Кашки безмолочне вівсяне, він поки що їсть безмолочні. А безмолочні вівсяни з шести місяців, гречана також безмолочна з чотирьох місяців написано. Так, це також безмолочна вівсяна з шести місяців і молочна манна. Хочу вже пробувати. Написано з шести місяців, але Будемо тільки пробувати. Хоча я йому даю вершкове масло вже в кашку. Далі ось таких куча пюрешек фруктово-овочевих. Вибрала манго, манго, чорнослив. Хоча я також йому даю і через німблер, і давлю виделкою пюрешки фруктові. Так, і в баночках фруктові пюре. Хочу все попробувати. А це гарбуз, морква, картопля і курча. Ну, тут також цікаво. І цей чорнослів ми вже їли. І, звісно, для мами ось такі поглинаючі прокладки для грудей. Безкінченне, бо основне харчування у Ярчика, звісно, моє грудне молоко. Так, і тут я покажу вам, що ми ще вже їмо. Ми їмо кукурудзяну. З Маудау я замовляла вже, їмо кукурудзяну кашу. Така солодка, смачненька, гречана каша. Рисову кашу він взагалі не їсть, не хоче. А я два рази пробувала навіть на своєму молоці. А мультизлакова, мультизлакова каша ми також ще не пробували. І чорнослів їли, а ці овочі з кроликом також не зайшли. Ну, подивимось, як зайде замовлення, яке зараз приїхало. Грайся, грайся, Ярчик. Привіт! Привіт! Ярчик, тримайся двома ручками.